Привіт, друзі! Ну, нарешті, нарешті у мене дуже гарна новина, якої я чекав вже п'ять місяців. І я дуже вам дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. І зараз я з вами поділюся. Я сьогодні отримав нарешті заповітний імейл від е, government про те, що провінція Нова Шотландія е, одобрила, апрувала мене, і тобто вона мене якби, я отримав номінацію від провінції Нова Шотландія. Я е, дізнався, що ще влітку, що я можу подаватися після е, шести місяців роботи тут в Новій Шотландії, в Галіфаксі, я вже можу подаватися на піар. І я почав шукати, хто мене з цим допоможе. А потім я збирав, мабуть, три-чотири місяці всі необхідні документи. Отже, я подався на провінцію, на номінацію тільки в листопаді місяці. А, і, і в результаті п'ять місяців очікування, і ось, ось зараз, е, сьогодні, яке в нас сьогодні число? Сьогодні сонячне затемнення, понеділок, і я отримав нарешті заповітний імейл. Тепер а, завтра е, мій міграційний консультант буде мене подавати на піар. А, я дуже цьому радий, і я з вами поділюся контактами мого міграційного консультанта. Ну, я думаю, багато хто знає. Тобто зараз мене на, на піар буде подавати Світлана Сиволоцька. Я залишу посилання в описі на її сторінку в Фейсбуці. І всі бажаючі, то звертайтесь до неї, вона, вона дуже професійний спеціаліст. Отже, ми готові зараз подаватися. От чекали просто цей лист, і завтра ми вже подаємось на піар. Так що, друзі, новина реально чудова. Я сподіваюся, в усіх інших провінціях українці теж зможуть легко податися на піар по різних провінційних програмах. Ну, а тут, в Новій Шотландії, я подавався як skill worker, і виявляється, що навіть не треба здавати англійську мову, достатньо листа від роботодавця, що англійська мова ваша, яка є, їх влаштовує. Тому що у мене зараз мій приятель теж працює у нас на виробництві, і він не здавав англійську взагалі, і він буде теж подаватися по skill worker. Так що, друзі, дякую, що дивитесь. Я думаю, це чудова новина. Можете мене привітати тим, що ви підпишетесь, поставите лайк. Ну і до нових зустрічей!